Колись в дитинстві я рибалив, сидячи на картанах, на картонці або просто на траві чи стоячи, і був абсолютно щасливий від того, що знаходжусь на водоймі з ліщиновою вудочкою. Але час іде, і нам з віком хочеться вже яких-не-яких зручностей, хочеться елементарно на чомусь присісти. І через роки я обзавівся вже звичайним кріслом для кемпінгу. Воно було компактним і непоганим по зручності, але не зовсім пристосованим для риболовлі, відсутня можливість регулювання ніжок та кріплення навісного обладнання. Паралельно в цей період часу мені друг подарив рюкзак з розкладним стільцем, і для мобільного виїзду велосипедом на риболовлю це був дуже хороший варіант. Але недоліки все ж такі ж були. Не було регулювання ніжок і навіть не було спинки. Тоді було прийнято рішення придбати легкий стілець із спинкою і ніжками, що регулюються, і плюс окремий столик. І щоб все це можна було прив'язати до рюкзака і возити з собою на велосипеді, і ганяти в пошуках недоступних для автомобіля риболовних місць. Це було крісло Fox вагою 3 кг та столик Fox вагою менше 2 кг. Рюкзак в мене вже був, і тоді я ці три речі об'єднав між собою і вийшов непоганий варіант. Наявність і актуальну вартість ви можете перевірити за посиланням під даним відео. А тепер я вам розповім про ще більш досконаліший варіант мого робочого риболовного місця. Я часто виїжджаю велосипедом без оснасток просто прогулятися вздовж Дніпра чи озер і розвідати хороші риболовні місця. І часто бачу, що доступні виходи до води з берега зайняті, а з іншого місця до потрібної бровки чи ямки докинути нереально. Про окремі вимостки взагалі мова не йде, вони або закриті, або непридатні до лову, або 100% зайняті. І мені прийшла ідея придбати свій місток-підставку для риболовлі. Вибирав я між трьома брендами – Flagman, Matrix і Preston. Два останні варіанти я одразу відкинув через відсутність суцільної підлоги. Підставка Flagman показалась мені самим оптимальним варіантом по причині того, що я на неї можу встановити як крісло, так і платформу. І що вагомо, це нижча на момент покупки ціна, ніж конкурентів. На рахунок платформи я вибрав найдоступніший, універсальний і простий безпеданий варіант, оскільки на такій підставці педана просто зайва. Такий комплект можна встановити практично на любому березі. Мало того, можна зайти у воду і розташуватись так, що вас ніхто не буде перекидувати, ви не будете довгими повідцями чіплятися за гілля і врешті-решт ніхто не буде стояти вам над головою, ну хіба що жаби або риби зайдуть з тилу. Даний варіант для мене просто знахідка, але розповім вам і про мінуси, хоч і незначні, але вони є. Даний комплект, можна сказати, я подарив собі під ялинку, і було заплановано з першим теплим промінням весняного сонечка випробувати своє нове обладнання. Але риболови – це хворі в хорошому сенсі люди, ну і я не виняток.
Які ж ті рибаки хворі. Сьогодні 9 січня. Я стою в воді, бо обірвався на платформі.
Геометричні дані підставки, або як її ще називають в народі, плити. В складеному вигляді довжина 105 см, ширина 50 см, товщина 12 см, довжина ніжок 87 см, діаметр ніжок 36 мм, вага 12,8 кг. Хороша і надійна фіксація ніг не пошкоджує досить якісне покриття. Для впевненості і безпеки я дотискання проводжу в перчатках або за допомогою полотенця. Пластикові накладки на підошвах ніжок потрібно зняти, вони потрібні для встановлення підставки, наприклад, в приміщенні, щоб не пошкодити покриття підлоги. Сама підставка відчувається досить надійною основою під ногами і навіть на максимальній висоті. Звісно, що легкі коливання під час руху присутні, але не критичні. По периметру присутні бортики, що не дадуть зісковзнути платформі з підставки. До речі, до ніжок самої підставки теж можна кріпити навісне обладнання, оскільки вони для цього і пристосовані. Сама платформа мені дуже сподобалась. В плані навісного обладнання можна зібрати практично любий комплект. Наявність даних дуг дуже хороше рішення. Я, наприклад, коли хочу обстукати чоботи чи навіть просто сиджу, очікуючи клювання, інстинктивно чомусь тримаюсь за ці дуги. Що стосовно мінусів підставки, коли встановлював її у воду, почув булькання води. Це виходило повітря з порожнин стійок. І коли я виніс підставку на берег, то вода дуже повільно виходила з них. Пізніше вдома я розкрутив саморіз і зняв нижню п'ятку, після чого вилив воду і зібрав все назад. Можливо, є рішення, про яке я не знаю, напишіть про це в коментарях. Це можна вирішити, просвердливши отвір біля п'ятки або герметично заповнивши чимось низ ніжки, щоб вода взагалі не попадала туди. До мінусів по даній підставці я би ще додав те, що тут відсутній рівень, по якому можна було б виставити рівно дану плиту. Взагалі самим комплектом я дуже задоволений і 100% не жалкую, що придбав його. Все, що я зібрав собі для свого риболовного місця, я склав в список лінків, по яких ви можете перейти під даним відео і перевірити вартість і наявність в магазині даного товару. Дякую вам за перегляд, вподобайку та підписку, а я поїхав в пошуках цікавих риболовних місць.